Вітаю всіх. Дивіться, мені починають писати питання, коли закінчиться війна. Я робила розклади на це, але знову ж таки мене єле вмовили їх робити. Я їх дуже довго не робила категорично, бо всім хочеться якусь дату, всім хочеться якийсь результат. Зрозумійте в один момент. Було вже мінімум три можливості її закінчити, реальні. Це 22-й рік після шикарного наступу на Харківщині, частина Херсонщини, ось ота лінія фронту шикарнюча, шикарнюча, шикарна. І Покровськ цілий, і все, і все. Закінчуємо, не мудохаємось, але ні, ми її не закінчили. Далі був наступ 23-го року Роботине, це де наші ніхрена не змогли. Дякую, нагадали мені. Далі 24-й рік, Харківщина, наступ той придурастий, вибачте. Далі 25-й рік. Ви бачите, що відбувається з Донеччиною, Дніпропетровщину через це дрючать, Харківщину дрючать. Тобто просто віддати Донеччину ми не можемо, ми робимо Донеччина ще вибачте, не врит. Це вже все. Це просто територія, яка межує з Дніпропетровщиною, з Харківщиною і відкриває дорогу на сусідні області. Ось в чому головна справа. Треба це розуміти. Важлива вона тільки для тих, хто там проживає, хто має до цього відношення. Для всіх інших це територія, яка є проблемною. Там, де воюють рідні військові, там, де хтось загинув. Розумієте, що це піздарізка, яку будуть ненавидіти. Це нормально, вибачте, це нормально. Не робіть з цього якоїсь великої фігні. Те, що там жопа, так. І наші не можуть просто її віддати. На жаль, бо якби це зупинило, віддали б давно. Да хрен з нею. Розумієте? Хрен з нею вже. Але як з нею попрощатись і відкрити доступ на Дніпро, на Харків всюди. Та й та Полтава також. Ось в чому справа ж. Тут же інша тема. До речі, Донеччина, приймайте це, що ви вже розглядаєтесь в ракурсі небезпеки для сусідніх областей. Що цей клаптик, він як островок. І не більше. Я казала багато речей, що там треба робити, чого не робити, все казала. Ваше право вибирати або не вибирати. Єдине, що я хочу сказати одне. Коли закінчиться війна, сказати майже неможливо. Один з варіантів, який я знаю на даний момент, Те, що повністю десь в березні 26-го року. Це не моя інформація, це інформація від таких серйозніших людей, і які трошечки більше мають можливостей, більше розвиваються. Так як я в декреті, я багато чого хочу вивчити, але фізично не можу. Я знаю думки деяких колег. Моя одна колега зі мною сходиться, та навіть дві, що до кінця року буде якась зупинка. Але я хочу, щоб ви розуміли, до кінця року просто якась пауза, зупинка, і не всюди, і не всім буде добре. Нам головне зупинити цей активний фронт, наступ. Все інше, вибачте. Навіть якщо він буде там, де він є, цей фронт. Хрен з ним, хай буде, але стоїть. Нам головне зараз, щоб воно стояло. Далі будемо розбиратись. Території це все повернемо, це не треба на цьому зациклюватись. Нам потрібно зупинити, щоб далі не лізли. Ми знаходимося в такій позиції, в якій є, вибачте. Нам треба, перше, берегти всі обласні центри. Це перше. Вирішити питання з Донеччиною, що там робити, як воно буде. І зупинити нарешті фронт. Все. Далі розбиратися з війною. 10 років, так 10 років, але займатись. Справа в тому, що оця херня на Донбасі, вона застигла, їй не займались. А тепер треба все це зупинити і цим займатися. Де чиї території, який в неї статус, де чиє. І цим регулярно-регулярно займатися і слідкувати. От тоді буде результат. Поки що. Я хочу зробити для вас пораду, для тих, хто постійно переймається, коли закінчиться війна. Для вас, любі мої. Свобода. Слухайте, ну, я так розумію, переймаються ті, в основному, хто обмежений через цю війну. В основному чоловіки, які не можуть спокійно вийти на вулицю, військові чоловіки, які дуже хочуть додому, їх не відпускають, у відпустку не відпускають. Ті, хто намагається уникнути мобілізації. Розумію, обмеження свободи. Всі хочуть свободи. Всі. Майте на увазі. Зараз у кожного своя свобода. Абсолютно своя. Військові заручники ситуації. Все. Насправді, я орієнтуюсь по місту Харків. Все. Я буду так робити, я для себе вирішила, бо все, що навкруги, то навкруги. А Харків дає чіткі дзвіночки на майбутнє. Я їх бачу, я вам дещо коментую, те, що вважаю потрібним. Дещо кидаю в телеграм-групі, на що звернути увагу. І виходить одна прикольна картинка, розумієте?
В Телеграмі все є. І на це можна орієнтуватись. Тому, вибачте, що буде, то буде, але життя триває. Всі ми маємо розуміти, що йде велика політика, де ми розмінні люди. Не більше. Давайте просто жити своє життя. У мене один заклик: просто жити звичайне життя. Якщо ви не можете жити звичайне життя, ви просто починаєте існувати, постійні обстріли, тривоги чи ще щось, що заважає робити свої речі, ви не там знаходитесь. Все, іншого не дано. Я хочу, щоб ми всі розуміли ситуацію і реагували відповідно від того, що відбувається за вікном. Завжди. Бережіть себе.